Ви на каналі Таролога Надії і до вашої уваги прогноз на тиждень з першого по сьоме грудня. У нас останній місяць року, тож давайте подивимося, який він е, буде перший його тиждень. Пам'ятайте про те тільки, що розклад загальний і за особистим розкладом пишіть мені у особисті повідомлення. На чому варто сконцентрувати свою увагу? Куди не варто складати своєї енергії і на чому не варто концентруватися? Чим тиждень порадує? Чим тиждень може засмутити? Що потрібно зробити для досягнення своєї мети? Що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних? І дотягнемо ще карту пораду. На чому варто заакцентувати свою увагу на наступному тижні? І тут у нас карта Ієрофант. Це е, концентруйте свою увагу на конструктивних і традиційних підходах для результативного рішення своїх питань. Орієнтуйтеся на готові відповіді, тут нічого нового і такого нічого оригінального вигадувати не потрібно. У здоров'ї карта Ієрофант вказує, наприклад, на традиційний підхід до лікування. Так, наприклад, якщо ви захворіли і тим самим захворюванням якимось серйозним, яким ви зазвичай хворієте, то лікуйтеся так само, як ви виліковували його до цього. Також, якщо хтось із вас звик консультуватися з сімейним лікарем або з терапевтом, тоді вам також потрібно буде звернутися знову на консультацію. У робочих моментах за картою Ієрофант потрібно дотримуватися усіх інструкцій, правил, техніки безпеки, для того, щоб робота була продуктивною, а робочі процеси вам давалися легко. Якщо ви навчаєтеся десь, тоді потрібно уважно слухати лектора, лекції, конспектувати і добре знати правила усі, не просто завчати, а добре їх знати. У особистому житті бережіть свої сімейні цінності, сімейні традиції, зберігайте вірність один одному. Для самотніх ця карта буде вказувати на те, що не потрібно вступати в будь-які стосунки просто так, щоб вони були. Краще акцентуйте увагу на своїх моральних і духовних цінностях. А загалом карта Ієрофант акцентуйте увагу на своїх духов... на духовних практиках. Це молитва, медитація, йога, цигун, що кому близько, що кому для кого підходить. За картою Ієрофант потрібно зберігати внутрішній спокій і нікуди не поспішати.
На чому не варто акцентувати свої уваги? За вісімкою жезлів вона тут вказує нам на інформаційний потік, на велику кількість різних новин. Це може бути, наприклад, і стрічка в соцмережах, ну, яку не потрібно гортати просто так, щоб її погортати. Так само не потрібно читати або навіть дивитися все підряд. І ще не прискорюйте себе, не намагайтеся усе переробити і не слухайте тих, хто вас буде підганяти. У нас тут карта Ієрофант на позиції, на що потрібно звернути свою увагу. А він у нас впевнена людина у собі і спокійна. І він сам собі вирішує, кого йому потрібно слухати і що для нього являється самим основним. Отак ви повинні теж поводитися. Не слухати будь-кого і будь-що, а бути впевненим у собі і знати, що вам зараз потрібно. Чим тиждень порадує, тут у нас карта трійка пентаклів, а це злагоджена робота у команді. Це отримати допомогу від колег або від бізнес-партнерів, якщо у вас є свій бізнес. Тиждень когось порадує розвитком своїх навичок. У особистих стосунках трійка пентаклів буде вказувати, наприклад, для самотніх, це як зустріти потенційного кандидата на свою руку і серце на роботі, наприклад, або на навчанні. Але за трійкою пентаклів ці стосунки будуть розвиватися доволі е, повільно. Тобто ви можете бачитися з цією людиною, бачити інтерес, цікавитися один одним, але поки що далі розвитку цих стосунків не буде ніякого. От для пари, якщо ви вже проживаєте разом, це домовитися за якусь спільну роботу або якусь спільну покупку. Наприклад, робота – це може бути якийсь ремонт, щось полагодити, а покупка – це така покупка, якою ви будете користуватися обоє, і вона доволі така практична і корисна. Когось тиждень може порадувати стажуванням на новій роботі. І, до речі, це стажування за трійкою пентаклів ще й може оплачуватися. Там невеликі гроші будуть, все ж таки це стажування, але все ж таки приємно. За трійкою пентаклів хтось із вас може знайти собі майстра для того, щоб щось полагодити. Ось цим тиждень порадує. Чим тиждень засмутить, у нас тут лицар пентаклів. А засмутить своїми повільними темпами. Це якась буденність, рутина. Ну, одним словом, як день сурка. Хтось може зіштовхнутися з бюрократією, це волокіта якась бумажна. Це довго чекати відповіді, це зустрічі, які можуть переноситися, справи, які, можливо, прийдеться відкласти. Це гроші, які важко треба буде заробляти, багато треба буде працювати. Це навчання, але таке навчання, де людина дуже сильно старається і знає те, що вона вчить. Не просто зубрить, а знає. У стосунках лицар Пентаклів буде вказувати на те, що у стосунках не вистачає тепла і ніжності, проте тут є практичний підхід до рішення своїх побутових і фінансових питань. І у здоров'ї лицар Пентаклів буде вказувати, що є одужання, є прогрес, щоправда, це одужання дуже повільне.
Що потрібно зробити для досягнення своєї мети? За дев'яткою мечів не потрібно себе накручувати. Можливо, дуже довго е, треба буде чекати якихось результатів, або якась справа буде просто стояти на одному місці. Е, але накручувати себе не потрібно, це буде тільки шкодити. Ваші страхи тут і надумані, і безпідставні. Ви можете тут краще все продумати, усі можливі варіанти, не тільки негативні, але і позитивні. Тут краще мобілізувати свою розумову активність. І ще за дев'яткою мечів краще поступати жорстко, так, як будуть вимагати того обставини. Щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних, за королем кубків контролюйте свої емоції. Говоріть з тими, хто вас буде підтримувати морально, психологічно. Тут краще отримати якусь пораду, розраду, ніж просто себе накрутити. І за королем кубків можете зайнятися якимось творчим проектом, якоюсь творчістю. Комусь із вас потрібна буде допомога психологам, або ж ви просто можете виговоритися тій людині, яка ви точно знаєте, може вас підтримати і вислухати. Порада четвірка пентаклів. Бережіть, економте свої ресурси, піклуйтеся про своє здоров'я, підтримуйте його. Не поспішайте витрачати кошти, а краще їх економте. Тримайтеся свого робочого місця, тримайтеся якоїсь стабільності. Будьте обережними, не ризикуйте ні з якими змінами. Ось такий от у мене вийшов прогноз на наступний тиждень. Пам'ятайте про те, що цей прогноз загальний. За особистою консультацією пишіть мені у особисті повідомлення. А я усім вам бажаю успіхів, вдалого тижня і дякую вам за увагу.